Військовий вишкіл для молоді «Іду на ви» під егідою восьмого полку сил спеціальних операцій та «Пласту» відбувся на Хмельниччині. Шестиденна програма включала навчальні заняття та практичні випробування. Більше про вишкіл говоримо далі в ефірі програми «На часі». Вітаю та представляю гостей нашої студії. Це військовослужбовець восьмого полку сил спеціальних операцій з позивним «Магістр» та заступник директора молодіжного центру, голова Хмельницької округи «Пласт» Андрій Колесник. Вітаю вас у нашій студії.
Вітаю.
Тож давайте розпочнемо, власне, з ідеї цього вишколу, тому що, здається, зародилась вона ще минулого року, так, це вже така, можна сказати, тривала співпраця. От як виникла ідея і як спільно її вирішили реалізовувати і «Пласт, і восьмий полк?
Так, я почну тоді. Власне, ця ідея виникнула минулого року, маючи за собою певний досвід пластових таборувань, певну традицію, знаючи і маючи поруч такого надійного союзника, як військовослужбовці восьмого полку, вирішив організувати подібний вишкіл, поєднати таким чином і пластову виховну систему, і досвід, і професіоналізм військовослужбовців сил спеціальних операцій. І тому символічно за назву вишколу обрали, власне, гасло сил спеціальних операцій, вигук князя Святослава Хороброго «Іду на ви».
Угу.
Ми постійно співпрацюємо з молодіжними організаціями, в першу чергу дійсно з Пластом, адже цей осередок формує національну свідомість молоді. І в зв'язку з тим, що було дуже багато вишколів, які ми проводили, проводилися вони безпосередньо і в місті Хмельницькому, і в області. І таким чином зародилася ця ідея, тому що до вишколів, до якихось змагань залучалися наші інструктори і задалися питанням, чому саме би не зробити, організувати і об'єднати повністю всі заходи, які були під нашою егідою, і зробити саме таборування вишкіл шестиденний. Попередньо він планувався дещо менший, але програма дійсно була дуже насиченою. І, спілкуючись з нашими інструкторами, організовуючи даний захід, дійшли саме до висновку того, що необхідно шестиденний. Але по завершенню цього вишколу, цього року, адже він кардинальна різниця між першим і цьогорічним, напевно, схиляємося до думки, що будемо збільшувати час таборування.
Кардинальна різниця вже в масштабах, так? Так, я так розумію.
В нас і в кількості учасників, це більше Андрій розкаже, і в плані організації самого заходу, в локаціях, в задумі безпосередньо та задіянні і наших друзів, партнерів, і долучення самої військової частини. Тобто масштаб цього вишколу порівняно з минулим, ну, в рази чотири, напевно, більше.
Власне, дійсно, про учасників, який це вік, які регіони і чи це якийсь попередній відбір, чи це всі бажаючі могли долучитись?
Та загалом цього року у нас було тридцять три учасники віком від одинадцяти до сімнадцяти років, але в контексті вишколу важливо, що більшість організаторів – це теж молодь до вісімнадцяти років. Тобто в нас є кістяк, це там кілька старших пластунів і пластунок вісімнадцять плюс років, це я комендант, моя заступниця Дзвінка Бончужна. Решта людей, які в проводі, в підстаршині і волонтери, це переважно люди також до вісімнадцяти років, просто які вже мають більше навиків, і ми їх вже залучаємо безпосередньо до організації подібного вишколу для їхніх ровесників. І також загалом цього року географія широка, не лише з Хмельницького, не лише з Хмельниччини. Були окремі учасники там і з Харкова, і зі Львова, і багато було з Чернівців і області, тому вже збільшили і географічне охоплення учасників вишколу, і цього року вдалося збільшити і кількісне, тому що минулого року тридцять п'ять було всіх з організаторами. Цьогоріч вже тридцять три учасники, а з всіма організаторами це понад п'ятдесят людей.
То вже популярність набирає, мабуть, такий захід. Розкажіть тепер більш докладно, яким чином все відбувалося, тому що дійсно була і насичена програма, ви вже згадали, що бойові інструктори долучалися. От на чому акцентували увагу?
Е, Ну, в першу чергу, ми розуміємо про те, що ми зараз е, не формуємо е, військо, тобто мається на увазі діти, які прибули до нас на таборування, на вишкіл, е, вони е, повинні отримати якийсь певний досвід, певні емоції ем, і познайомитися безпосередньо з військовою сферою. Тобто метою там п- проводження е, курсу молодого бійця е, воно не ставилося. Е, В першу чергу ми були зацікавлені в тому, щоб е, молодь е, ознайомилася з силами спеціальних операцій, поспілкувалася з е, нашими побратимами, які мають бойовий досвід, е, ознайомилася з специфікою роботи нашого підрозділу. Е, Тому ми схилялися до практичних навиків, які, на превеликий жаль, в умовах сучасності є необхідними, такими як домедична допомога. Ми на цьому робили основний акцент. Е, Діти ознайомилися з озброєнням, з військовою технікою. Також була інженерна підготовка, адже, на превеликий жаль, якісь підозрілі інженерні предмети або вибу- вибухові речовини, вони можуть зустрітися е, в цивільному житті, і е, дії безпосередньо е, кожного громадянина повинні бути чіткими і зрозумілими. Тому е, один з квестів, які організували е, наші інструктори, це було е, візуальне спостереження і е, дезмаскуючі ознаки, умовно кажучи, якщо вони бачили якийсь предмет, який їм не подобався на е, терені, де проводилася ця гуртівка, е, вони його записували і далі передавали інструкторам. Е, Тому уважність, умовно кажучи, в плані інженерної безпеки, е, вибухової безпеки і саме дій е, у випадку якоїсь небезпеки, е, що, що вони повинні робити, тобто це звернутися до е, представників Де Ес Ен Ес зателефонувати і там промаркувати цей об'єкт, якщо є ця можливість, особливо якщо це там лісиста місцевість, вони знають про те, що не можна наближатися. Чому вони не можуть наближатися до цих предметів? Адже ми повідомляли, яким чином відбувається ініціація вибухового пристрою, тобто є там сейсмічні датчики, є на розтяжки ставлять противники, все інше. Тим паче, що в нас були учасники з Харківської області, де надзвичайно велике мінування. Так як я вже наголошував, дуже багато часу присвячувалося домедичній допомозі. Вони її відпрацьовували на постійній основі. Орієнтування на місцевості також, це вже більше як спортивний елемент нашого таборування, і все ж ми йому також приділяли час. Але в основі таборування була все-таки досвід і можливість спілкування як з ровесниками, так і з військовослужбовцями. І віковий ценз, який в нас був між учасниками і інструкторами, там понад двадцять років, але насправді по завершенню табору всі спілкувалися чудово на рівних, і це була дуже прекрасна атмосфера і досвід. І частково наші хлопці мали таку психологічну реабілітацію і розвантаження.
Тобто це в плюсі військовослужбовцям і молоді.
Я думаю, що тут були в плюсі абсолютно всі.
Андрію, я так розумію, Пласт так відповідав за таку культурну, так, мабуть, програму, такі спілкування біля ватри, можливо, ще якісь заходи. То розкажіть, будь ласка, на чому теж тут акцентувалися?
Так, ну загалом Пласт він відповідав за вишкільну систему, да, тобто порядок дня, перебіг подій, там, і культурна програма, і просвітницька програма, і якісь моменти командотворчі чи виховні, це все ми дали учасникам можливість зануритися, дізнатися більше про те, як ми живемо, і відчути ці цінності на практиці. Да? Тобто, маючи багато як пластунів, так і не пластунів, кожен гурток формувався з різних людей, хлопців і дівчат різного віку, різного походження. Ми їх спеціально розбивали на такі маловідомі між собою групи для того, щоб протягом вишколу учасники вчилися комунікувати між собою, вирішувати виклики, досягати якихось локальних перемог там, в спортивних змагах чи там в якихось завданнях командних. І це все дало їм досвід такої певної взаємодії, тому що були друзі, були групи людей, які знали один одного, але коли вони розбиті в різних гуртках, вони змушені взаємодіяти в якомусь дещо некомфортному для себе середовищі початково і вчитися шукати ось цю взаємодію. Ті дисципліни, які ми давали, ми їх давали переважно в ігровій формі. Та? Тобто ми розуміємо, що вік учасників, тривалість нашого вишколу, вони не передбачають того, що на виході людина має там вийти умовно з пройденою базовою військовою підготовкою. Але через гру, через показ там унікальної техніки, обладнання, елементів екіпірування, озброєння, через досвід інструкторів, через живе спілкування зацікавлювалися учасники сучасною нашою визвольною боротьбою, військовослужбовцями, конкретно там частиною восьмого полку. В нас кожен гурток, він мав там певний, певне своє знамено. Тобто був державний прапор, був червоно-чорний прапор. І ось один з прапорів – це був, власне, прапор восьмого полку, і той гурток за нього відповідав, він мав його контролювати, зберігати і нести таку певну відповідальність за прапор частини. Тому через такі різні ігрові моменти, через вечірні ватри, через живе спілкування, не знаю, там, через алярми, це тривоги там, навчальні, кожен учасник відкривав для себе, по-перше, межі своїх можливостей, по-друге, ставав більш злагодженою одиницею в межах свого гуртка, і, по-третє, здобував, ну, унікальний досвід, який важко здобути десь е, де-інде, тому що, ну, ми брали там професіоналів своєї справи, і що стосується там інструкторів, і що стосується там кращих елементів культурної програми. Тобто наш вишкіл, він не тривалий, і це нас змушувало ретельно підходити до елементів програми і вибирати те, що принесло би найбільшу користь.
Тут важливий момент, який слід зазначити все-таки. Ми наголошуємо на те, що це все-таки вишкіл, а не таборування, адже в кінці нашого вишколу, вночі з п'ятниці на суботу, в дітей було навчально-бойове завдання, умовно кажучи. Ми створили таку цікаву історію, де проговорили з ними легенду. Вони по тривозі піднімалися вночі, і їхня задача була продемонструвати всі навики, які вони здобули під час цього таборування. В нічний час, пересуваючись з приборами нічного бачення, в захисних маскувальних халатах, вони долали певну відстань. В кінці відстані вони здавали стрес-тест з тактичної медицини до медичної підготовки, умовно кажучи, і поверталися назад непоміченими. В чому цікавість цього заходу була? В тому, що діти, по-перше, продемонстрували всі навики, які здобули. Наші інструктори перевірили все ж таки свої здібності в моменті навчання, адже це все-таки бойові хлопці, а не викладачі, умовно кажучи, якоїсь специфіки. І цікавість, знову ж таки, в тому, що ми завдячуємо всім організаторам, які долучилися. Ми розробили символіку вишколу. І по завершенню оцього виконання завдання зранку вони отримали подарунки символічні, дякуємо нашим партнерам. І один з подарунків – це був шеврон, який вони мають право тепер носити і, умовно кажучи, частково хизуватися серед своїх однолітків. Але тут важливий фактор того, що цей досвід, ці історії і ці емоції вони будуть передавати своїм одноліткам, своїм однокласникам, своїм друзям. І я думаю, що в наступному році це дасть свої плоди. Я думаю, що воно вже дає свої плоди, адже ми бачимо, як в медійному полі ця інформація розлітається надзвичайно швидко. І діти отримали фотографії, вони зараз там їх публікують, вони задоволені. І я чув і читав, тому що Пласт організував, умовно кажучи, такий зріст, емо, зріз емоцій Е, Вони зібрали, закумулювали цю інформацію, адже і, і нам також це необхідно для того, щоб ми підбили підсумки, зрозуміли, що нам потрібно покращувати, е, почути фідбек від дітей. Е, Ось, і воно йде і шириться масами.
Ну, які враження? От про що пишуть, кажуть?
О, да.
Я тут додам. Певне, загалом враження всіх позитивні, тому що насправді не всі з тих людей, хто їхали, вони якось уявляли картинку, як воно буде. І те, що вони прожили за шість днів, ну, така масова емоція, це ж те, що люди не хотіли насправді повертатися. З вишколу додому, там, до своїх родин, до своїх гаджетів, до ще чогось. Тобто це для нас теж показник того, що ну, насправді роботу вдалося виконати, вдалося їх здружити, вдалося їм дати якусь таку спільну емоцію, яка їх об'єднує далі. Приємно, що вони продовжують спілкування після завершення вишколу. Е, ті самі шеврони, про які розповідав друг магістр, це теж для них таке певне випробування було перше. Можливо, воно дитяче, але подібне випробування є і у військах, воно вже набагато складніше, але для них це теж така пам'ятна річ для їхнього особистого зростання. Загалом відгуки позитивні. Ми зібрали від, від учасників зворотній зв'язок для того, щоб проаналізувати на майбутнє, можливо, якісь внести зміни, вдосконалення, подивитися, які практики себе виправдали і потребують там їхнього подальшого збереження. Можливо, прочитали там різні відгуки стосовно побуту, стосовно там взаємин в їхніх гуртках. І щоб ми це могли врахувати на майбутнє і наступні вишколи, я сподіваюся, робити з цим досвідом, знову ж таки, більш масштабними, більш чисельними і більш тривалими.
А за вашими особистими спостереженнями, от як молодь змінилась за цих шість днів?
У нас дійсно були люди різних досвідів. В когось був подібний досвід різних вишколів, таборів, заходів. Хтось приїхав вперше, тим не менш в кожного видно його зростання. Тому що цей вишкіл – це справді про випробування. Для когось ці випробування різні. Для когось найбільша проблема – це побут, для когось це комунікація, для когось це там витримати фізичні навантаження. Тим не менш, дивлячись на кожного на початку, ми в їхньому попередньому зголошенні мали такий пункт «Напишіть три цілі перед собою на вишкіл». І коли в передостанній день в спілкуванні нашому я про них згадав і кожен називав, було приємно побачити, що ну, учасники не просто досягнули того, чого вони очікували. Вони справді змогли зробити певні кроки над собою. Хтось більші, хтось менші. Але це для кожного початок їхнього шляху. І приємно, що в них був такий поштовх, імпульс, мотивація побачити себе з іншого боку, розвиватися, і ми будемо старатися їх підтримувати в цьому далі. Що стосується військових, то для мене теж було дуже помітно, як вони розкрилися. І цьому і програма теж посприяла, тому що насправді навчальна складова була дуже насичена. Бували дні, коли там до восьми годин могло бути навчального процесу. І це не впевнений, чи кожен військо-, чи кожен дорослий або навіть військовий витримає таку кількість навчання, як витримували наші учасники. Але за рахунок того, що воно все було інтерактивне, було в живому спілкуванні з, там, з перервами рухливими, з якимись атракціями, Учасники витримували, і вони дали військовим такий певний поштовх і показали, що є молодь, яка готова в них вчитися. Та? Тобто десь інструктори вже ніби завершували, а наші учасники задавали купу питань, і інструктори просто не могли припинити їхню гутірку, тому що хотіли відповісти на ці питання. І вони це оцінили і почали давати ще більше інформації, більше свого досвіду, більше якихось особистих історій, тому що це насправді теж важливо. Тому що важливо не просто подати знання чи інформацію, а ось через такі якісь там буденні історії там, з їхнього дитинства, з їхньої військової служби, з їхнього бойового досвіду. Вони теж додавали ось такої поваги з боку учасників до них. Плюс ми мали різні активності. Ми з військовими грали там волейбольний турнір, команда проводу інструкторів проти там переможців серед юнацьких команд. Грали в волейбол. Ну, це теж такі емоції і для учасників, бо вони відчувають, що перед ними сильний противник. З іншого боку, і ми відчуваємо, що перед нами теж сильний противник, не дивлячись на те, що ми нібито старші у віком. Але такі події, вечірні ватри, таборова пошта, наприклад. Кожен з учасників міг писати листи, кому бажав. І багато листів йшло нашим інструкторам, це і подяки, це і якісь там жарти, це вже якісь навіть там особисте листування, там, коли знаходили якихось наставників, підтримку. І я сподіваюся, що це збережеться і далі. І на майбутнє ми зможемо це теж ще збільшити, тому що я побачив, що насправді для військових теж великий ефект. Вони там приїхали зі своєї буденної служби не надто відпочилими, але за ці дні, попри те, що це було високофізичні, високофізичні навантаження, я побачив, як вони розкрилися, і наше закриття в суботу, ну, це продемонструвало цю дружбу, яка зародилася.
Троє хлопців, які сімнадцять років, це найстарші, умовно кажучи, наші учасники, підійшли до наших всіх інструкторів, в тому числі до мене, і сказали, що вони мають бажання проходити службу в Силах спеціальних операцій безпосередньо в восьмому полку.
Надихнулись.
Так, так. Тому взяли контакти, насправді, дійсно, і зараз спілкуються з хлопцями, наскільки мені відомо, і от мої інструктори говорять, що дійсно запитуються. Наші хлопці подарували їм посібник рейнджера. Це там сукупність інформації, яка необхідна для того, щоб мати розуміння, чим займається боєць на полі бою, і планування, і все іншому. Вони це дарували, умовно кажучи, нашим учасникам як сувенір, але попідписувалися в них. І в дітей розуміється, що цей посібник не лежить десь на поличці, тому що буквально декілька днів пройшло після таборування, а питання до інструкторів продовжують сипатися. І вони на них відповідають. Тому я думаю, що ну, десять відсотків зі всіх учасників, які вже проявили бажання проходження військової служби, тим паче в силах спеціальних операцій, це доволі вагомий результат.
З оглядуду на ось такий дійсно дуже позитивний ефект, які завдання далі ставите перед собою? Ну, впевнена, що вишколи далі також будуть, от вже щось ж, мабуть, обговорюєте, чого чекати від вас далі.
Так, ну, перше наше завдання – це висвітлити це «Іду на ви», тому що насправді дуже багато різних матеріалів, фото, відео хочемо, створили власну сторінку вишколу, хочемо поділитися усіма нашими моментами, подякувати всім партнерам, зберегти їх в історії, тому що це насправді важливо, щоб, ну, важко розповісти про те, що річ класна, якщо там про неї мало інформації або лише, лише на усних відгуках. Натомість ті фото, ті відео, які зробили учасники, які зробили там провід інструктори, ми їх всі будемо збирати, систематизувати, викладати там перебіг нашого вишколу ще, я думаю, довгі-довгі тижні. Назбиралося багато тем. Далі працюємо над тим, щоб узагальнити цей досвід, який мали проведення, тобто справді проаналізувати, тому що ми бачимо цю річ як вишкіл, який має продовжити своє існування, який має масштабуватися, який має досягати і певного якісного глибшого зростання, там ставати для більш старшої вікової категорії молоді, там, наприклад, з чотирнадцяти років, і відповідно там з певними фізичними збільшеними навантаженнями, так і навчальними певними змінами. Тобто є поле для зростання, і зараз будемо працювати і спільно для того, щоб і на наступний рік відбулася подібна ініціатива в серпні місяці, і, можливо, якщо все вдасться і буде змога, то, можливо, протягом року ще якісь меншого масштабу, але подібні акції.
Угу. Можливо, кілька слів ще на фінал розмови.
Е, скажімо так, читаючи коментарі в медіапросторі, тому що виставлялося на сторінках Пласту, восьмого полку і командування сил спеціальних операцій. Дуже цікаво читати коментарі, адже окрім учасників, це ж і прості люди, умовно кажучи, пишуть коментарі. Один з коментарів дуже зацікавив нас, і він так легку посмішку викликав, тому що звучав він так: це е, трошки краще, ніж у мене було на ка ем бе. Я під-, ну, ми подивилися сторінку цієї людини, яка писала, і видно, що це вже військовослужбовець, який проходить службу, але це було цікаво насправді. Адже ми, ми говорили, те, що була дуже насичена програма, але розуміння, у нас була, умовно кажучи, вогнева підготовка, у нас була робота з безпілотними літальними апаратами, там і мавіки, і авати. І ми продемонстрували зразки озброєння, і діти, відповідно, дотримуючи мір безпеки, вони відчули вайб катання в багі безпосередньо. І дуже багато хто з дітей саме на цьому наголошував, що дуже круто, що не, не просто показали, умовно кажучи, цю всю зброю, а вони мали можливість в ній проїхатися, вони мали можливість покерувати дроном, вони ознайомилися з прилад-, з приладами тепловізійного бачення, з приладами нічного бачення, вони одягали екіпірування, під наглядом наших інструкторів вони працювали з безпосередньо бойовою зброєю, тобто вони ознайомилися з тактико-технічними характеристиками і мали можливість з нею фотографуватися. Також демонстрували І, і ну, дійсно дуже, дуже багато всього. І ми бачимо, що це дає свої плоди, тому ми тільки розвиваємося і, по суті, завершення вишколу – це початок наступного. Тобто з суботи ми вже почали збирати, акумулювати всю інформацію, і ми вже працюємо над створенням нового в наступному році.
Нехай все вдається в наступному році масштабніше, краще і більше дійсно людей долучається. Я вам щиро дякую.
Я би ще додав, якщо можна.
Та, будь ласка, так.
Та, насправді, ну, подякувати хочеться наприкінці, тому що цей вишкіл – це насправді взаємодія багатьох різних людей, організацій, установ. Там, в нас є така трійка співорганізаторів, це восьмий полк, який відповідає за таку вишкільну військову програму, це Пласт, наша Хмельницька округа, яка відповідає за таке наповнення, власне, програми вишкільної виховної. Це молодіжний центр, наша комунальна установа, яка відповідає за те, щоб цей вишкіл відбувся з залучення ресурсів, допомогу з організацією і проведенням. І є безліч фірм, брендів, які долучилися. Це і Company Group, мілітарна спільнота, яка допомогла нам з тим, щоб в кожного учасника був свій унікальний символічний мерч, який вони понесуть на згадку. Це та сама біофармаплазма, які допомогли з тим, щоб вишкіл був більш доступний для учасників і, окрім того, провели просвітницьку частину стосовно донорства крові і потреби цього. Та, ці діти ще не є там донорами по віку, але вони вже дізнаються про потребу в такій важливій там суспільній ділянці і такій формі волонтерства. Це подяка тим бізнесам, які допомогли нам з харчуванням, це подяка різним людям, подяка і Подільсько-Волинській Січі, цьому простору на Теофіпольщині, який прийняв нас гостинно і дозволив нам в комфортних умовах проводити подібний вишкіл для учасників і дати їм неймовірні емоції, враження від краси природи тамтешньої і враження від побутових і звичайних умов.
Я вам ще раз щиро дякую. Повторюсь, нехай дійсно більше і учасників долучається. Власне, тих, хто підтримує цю ініціативу, також нехай більше долучається. Дякую за розмову. Глядачам я дякую за увагу. Це була програма «На часі». Дякуємо, що були з нами. І до зустрічі.